Усім привіт! Прикупив я ось такий кулер, будемо його сьогодні тестувати, розпакуємо, оглянемо. І це знову продукція від PC Cooler. Якщо хтось подумав, що мені і занесли якісь гроші, чи я зробив рекламу, та фіг там. Просто адекватні ціни на даний продукт, от тому її купляю собі для тестування. І що ж, це у нас ось такий кулер, називається PcCooler K6 BK. І з інтересного тут зразу можна побачити, що нам вказує, що у нас вентилятор, до речі, не стандартний, не 120, не 140, а 130 мм. Далі там потік повітря і там максимальний статичний якось там тиск, чи як воно правильно, 76-85 і 2 на 46. Підходить на всі сучасні платформи. Правда, на новий Intel 1800, якийсь там оця нова платформа, по суті, воно ще не підходить, не знаю. AMD A5, A4 взагалі без проблем. Що він має? Має 6 мідних трубок. Якщо подивитися по характеристиках, в принципі, тут нічого такого. Вентилятор у нас крутиться мінімум 400, максимум 1600, плюс-мінус 10%, 660 грам важить. Та й, в принципі, шум у нас приблизно 29 дБ. І ми його впусту, скажімо так, тестувати не будемо, а порівняємо з тим, що у мене зараз стоїть від фірми Vinga CL3022. І ми зрівняємо тих два кулька. Чи є смисл, наприклад, брати дешевший, чи переплатити і взяти дорожчий. Я його зараз взяв, він по акції, тому він зараз, його ціна 1259 гривень. А ось цей Vinga за, от ми бачимо скріншот, 889, ну я його купляв за 825 і в наявності вже, наприклад, на розетці його немає. І чому я буду їх двох порівнювати? Цей дешевший, цей дорожчий, і побачимо різницю. А чому порівнюю? Тому що по факту вони є одинакові по характеристиках. Двоє мають по 6 мідних трубок, двоє важать плюс-мінус однаково. І в принципі тільки то, що тут вентилятор у нас 120, тут 130, а далі по характеристиках навіть максимальний об'єм повітря на Vinga у нас 73, а тут у нас 76, що в принципі, що можна сказати, різниця таки невелика. І ну давайте зараз буду розпаковувати. І ще питання по розсіюванню тепла. Vinga заявляє до 220 Вт, PC Cooler цей до 230 Вт. Ну, Забіжу наперед, він Росії максимум приблизно ватт 120. Є тести цього кулера, правда, я тоді його не тестував на максимальній потужності. В стоці Ryzen 7 5700X він, в принципі, справляється в стоці без проблем, там 60-70 градусів, залежно вже від умов, які у вас корпус. Тому зараз ми тим паче включимо AIDA, протестуємо в стоці. В розгоні я не буду, тому що я в розгоні його вже тестував, коли там проц під 160-170 Вт, він не вивозить 160 Вт. Давайте розпакуємо даний кулер, подивимося, що там за комплектація. У нас така, зверху зустрічає ось така м'ягенька фігня. До речі, запаковано симпатично, гарно. Перше нас зустрічає ось такий, ну, непоганий вентилятор, хоча, ну, на вигляд, чесно кажучи, таке собі. Є м'ягенькі фіксатори з обох боків, звичайний чотирьохпіновий конектор. Лопасті у нас, ну, скажімо, звичайної форми. Ось є маркировка, якщо комусь цікаво. Ну, ось такий вентилятор. Так, далі у нас йде сама вежа і ось такий комплект, набір. Це ми зараз поглянемо, що там. І давайте дивимося. Ну, виглядає вона симпатично. Симпатично. Зверху у нас ось таке, матовий такий пластик. Ну, що реально симпатично. 6 трубок мідних, тільки мені здається, що вони є тонші, до речі, тонші, ніж у Vinga. Коли я зніму та кулер з комп'ютера, то ми це провіримо. Ну, видно, що вони тут тонші. Тонші і фіксуються на ось таких двох гвинтах, фіксуються, що непогано. Ну, виглядає симпатично, а ви бачите, що вже та котик робить. Ну, любий кульок, ну от Ася, і що? Ну, і... Ладно. В принципі, раз їй так добре, то і заважати ми не будемо. Давайте розпакуємо, що у нас тут в комплекті є. Ага, це у нас так, дві штуки оті скрепки, щоб вентилятор тримався. Тут має бути одна штука дуже цікава. Все запаковано в ось такий пакетик. Ліпше би зробили на защіпку такий от, щоб не цей от, щоб не розривати все діло.
Що, до речі, який тут плюс, ух, ніхрена собі, ми получаємо термопасту в комплекті PC Cooler X90. І, до речі, що вказано, ви тільки подивіться, теплопровідність 14,8 Вт на метр Кельвіна, чи як воно правильно. І це у нас повноцінно, я не знаю, скільки тут, ну, 3 грами десь, напевно, орієнтовно 2-3 грами, тобто повноцінний ось такий шприц термопаста, тобто окремо така термопаста. О, до речі, а ну-ка, треба глянути, чи вона окремо, можливо, продається. Окремо інфи я не знайшов, в нас вона не продається, тільки ти бачив, чи то польський, чи то турецький сайт, там воно є, це у нас термопаста, та як, в принципі, казав, 2 грами. Ну, то, що вона вже в комплекті, це є кайф. Ну і далі в нас звичайні, ну, гвинтики, болтики. Це в нас, до речі, тут не вказано, де Intel, а де AMD. А ні, брешу, є ось Intel, а це в нас AMD-шка. Є ще навіть третій набір. Третій набір, що у нас? LGA 1700. Далі у нас йде невеличка інструкція, ось така. Металевий backplate і рамка кріплення. І так, тестується комп'ютер зараз на кулері Vinga. Підрозігнав я до 4,6, нічого не рухав абсолютно. І тут вже ми бачимо одна хвилина, і вже можна бачити, що процесор у нас зовсім не справляється. 97, 95 і взагалі, блін, ось тут було 99 максимум. Тротлінгу, в принципі, як такого немає, але температури у нас під сотку, тому я нажимаю стоп, мучити комп'ютер не будемо. Споживав у нас процесор 140 Вт. Тому, як бачимо, кулер Vinga, ось цей, який я зараз ще і покажу, він, ну, не справляється, він навіть не вивозить 140 Вт. Так, це у нас Vinga, це у нас PC Cooler. І, в принципі, як бачимо, все ж таки трубки, здається, вони є трошечки, навіть тут, якщо придивитися на поверхню, ми бачимо, що тут все-таки вони є грубші. Важать вони, по суті, однаково, але давайте зараз принесу вагу і зважимо. І так, зберемо Vinga, ставимо і дивимося, радіатор важить 536 грам. Ставимо PC Cooler. Так, що, теж 536? Вау, а це як так? Прикол. Ще раз. Мені здається. Так, включу, виключу ще раз. Так, Аська, не мішай. Так, збив, давайте ще раз.
Поміряємо. 536. Офігеть. Що прям грам в грам однаковий тут 536. Чесно кажучи, дивно, але окей. У зібраному вигляді кулер у нас виглядає ось так. Доволі таки симпатично. Комп'ютер запустився, в принципі, можна зразу нажимати старт, і тут буде одразу видна ситуація. Що по чому, нажимаємо старт і дивимося, дивимося, дивимося. В принципі, ну, бачимо, що до сотні, ну, 93,8, 94, 95. Ну, давайте почекаємо ту саму там хвилинку з копійками. Можна сказати, що зовсім у нас різниці немає. Температури все рівно під сотку, одна хвилина. І споживає, принаймні зараз, ну, 140 Вт. 140 Вт споживає, але не розумію, що 140 Вт не може даний кулер відвести. Дуже дивно. Одним словом, важко сказати, 3 хвилини і температури пригають. То 97, то 93, то 90, але тротлінгу у нас немає. Тобто все по тому окей, але все рівно температури, скажімо так, зашкалюють. Що я зробив? Я знизив напругу до 1,1, ну тут пригає в межах там 25-30. І в такому випадку у нас процесор споживає всього близько 110 Вт. Вентилятори корпуса я включив на повну зараз, щоб добре обдувало, тому що у мене корпус повністю закритого типу, навіть зверху у нас решітки немає, щоб звідси видувалось повітря. Тому я включив вентилятори на повну. І в такому режимі при 110 Вт у нас близько 77 градусів. 3 хвилини тесту. Ну, я не знаю, здається, все-таки все рівно за дофіга. Як, ну, на 100 Вт, 110 Вт, 77 градусів. Не знаю. Ну і якщо знову увімкнути, скажімо так, на 1,25, у нас проц буде 140-150 Вт, але він чомусь не вивозить 140 Вт. Я не знаю, в чому це прикол. Ну, зараз візьмемо цю термопасту з комплекту 14,8 Вт, нанесемо і подивимося на результат. Пройшло знову 3 хвилини тесту, і який результат на ось цій термопасті. А в принципі ніякий. В межах погрішності тих самих 76-77 градусів.
110-112 Вт, одним словом, все то саме. Чому взагалі без різниці, чи це GD 900 з теплопровідністю 4,8, чи це комплектна термопаста PcCooler EX90 з теплопровідністю 14,8, температури однакові. У заводському режимі, тобто по дефолту, в іграх ми бачимо, що температура близько 57 градусів, споживає 78 Вт, що взагалі показник є хороший. Ну що можна сказати, різниця між ними як такої, та можна сказати, її взагалі немає. Цей у нас дешевший, 800 з копійками, цей 1200. Якщо так заокруглити, то можна сказати, що він дорожчий на 400 гривень, а продуктивність між ними в принципі є однакова. І тих два кулера спокійно справляються з Ryzen 7 5700X в дефолтному режимі, в стандартному режимі, в іграх взагалі без питань, без нюансів. А чи є смисл переплачувати 400 гривень? Ну, чесно кажучи, грім його знає, блін. Тому важко сказати, але за своїх 800 з копійками гривень оцей Vinga це прям шикарно. Якщо користуватися якимось процесорами там до 120 Вт в дефолтному режимі, вони справляються двоє взагалі без проблем. Якщо ви хочете купити такий кулер для більш гарячішого якогось там i7, не дай Боже, то в принципі таке воно точно не підійде. Для якогось i5 13 покоління, якщо навіть взяти там 13600KF, в принципі, воно буде десь так впритик. А для i5 там 12400F, для навіть от Ryzen 5 5700X, тобто в дефолтному режимі, взагалі справляються вони шикарно. Я очікував, чесно кажучи, результат трошечки, ну, скажімо так, поярче, але, як виявилося, різниці у них немає. Тому, не знаю, пишіть свої коментарі. Ну, я гадаю, що немає смислу переплачувати за свої 800 з копійками гривень. CL3022 Vinga — це прям ось такий хороший кулер. На тому будемо завершувати. Всім дякую за активність, за перегляди. До наступних зустрічей. Усім па-па.